А ви довіряєте штучному інтелекту? Тоді ми йдемо до вас. Сьогодні багато хто використовує ШІ для роботи, навчання чи просто для спілкування. Велика частка людей навіть використовує інформацію, отриману від нього, як апеляцію до авторитету, і беззаперечно їй довіряє. Але далеко не всьому, що говорить штучний інтелект, можна вірити. Особливо інформації, яка стосується вузькопрофільних питань, таких як право чи медицина. Навіть у відносно простих діалогах при озвученні аргументів ШІ помиляється від 3 до 15% випадків, так стверджують дослідники з компанії Vectra. А якщо говорити про право, то розумники зі Стенфорду пишуть, що кількість помилок при формулюванні відповіді популярними ШІ може сягати і 88%. А там якраз недавно хтось хотів інформацію від ChatGPT використати як доказ у суді. Не проканало. А з медициною то взагалі біда. Американська медична асоціація підсунула мовним моделям медичний тест. Кількість помилок склала близько 26%. Ну так, у порівнянні з кількістю помилок у сфері права виглядає не дуже страшно. Але тут мова йде про життя, тому краще все ж сходіть до лікаря. А на які теми ви найчастіше консультуєте ШІ і що робите, щоб отримувати від нього більш правдиву інформацію? Я зазвичай прошу в нього додавати посилання на якісь офіційні перевірені джерела. Не завжди помагає, але краще, ніж нічого.